Чому болять суглоби? Всім вітання! Ви знаєте, прийнято вважати, що болі у суглобах – це вікове, але все частіше люди у віці тридцять п'ять-сорок років звертаються до лікарів зі скаргами на біль у суглобах, і найчастіше причиною болю в суглобах є остеоартрит – руйнування хряща, який покриває суглоби, особливо колінні та кульшові. Також біль у суглобах може бути симптомом різних захворювань – подагри, вовчанки, фіброміалгії та ревматоїдного артриту. Також не треба забувати, що в зоні ризику є спортсмени через високі фізичні навантаження. Але виникає питання, чому хвороби опорно-рухового апарату так помолодшали? Так ось, деякі з причин – це надлишок сміття у харчуванні, який підтримує запальний процес у організмі. Далі гіподинамія, тобто недостатність фізичної активності протягом дня. Далі надлишок ваги, причому це буває з самого дитинства. Наступне – безконтрольний прийом препаратів, антибіотиків, які знищують імунітет і не дають організму самому впоратись з вірусами та інфекціями. Як собі допомогти в цьому випадку, коли у вас почали боліти суглоби? По-перше, звичайно, збалансуйте своє харчування з достатньою кількістю білку. Далі підтримка нутрицевтиків, а також натуральних рослинних комплексів, наприклад, Herbal Orpo від марки Ivonika. Це натуральний засіб на основі екстрактів лікарських рослин. Він швидко та ефективно усуває запалення та біль у суглобах, відновлює тканини хряща, покращує їх гнучкість та еластичність. Цей комплекс має протизапальні властивості, він містить активні сполуки, які зменшують запалення в суглобах, полегшують біль та усувають дискомфорт під час рухів, стимулюють кровообіг, покращують живлення і прискорюють регенерацію хрящової тканини, а також запобігає подальшому розвитку чи рецидиву захворювань. Завдяки дії цих екстрактів відбувається збільшення мобільності, покращується рухливість суглобів, він усуває обмеження у рухах, що часто супроводжують запальні захворювання. Окрім того, сповільнюється зношуваність суглобів завдяки виробленню синовіальної рідини, яка запобігає руйнуванню хрящової тканини. Ну і, звичайно, ще вам необхідна щоденна посилена фізична активність, яка допоможе не тільки покращити стан суглобів, але і стан організму в цілому. Запам'ятайте, дуже важливо не пропустити момент і вчасно подбати про належну підтримку здоров'я ваших суглобів.